Третя умова доброї сповіді – це тверде рішення виправитися. Тобто, якщо ми розуміємо гріх, який стався в нашому житті, розуміємо причини цього гріха, чому так сталося в нашому житті, і ми за це жаліємо, тобто нам шкода, нам не хочеться цього, то ми повинні в собі розпалювати бажання перемінитися, тобто змінитися, зробити все, щоб не повертатися до цього вчинку. І це тверде рішення більше не грішити, це можливо навіть придумати собі сценарій, який допоможе мені оминути ті оказії, ті можливості, які створює життя для того, щоб я згрішив. Тверде рішення більше не грішити – це праця. Праця, яка допомагає мені уникати гріха і не повертатися до тих помилок, які трапляються в моєму житті. Четверта умова доброї сповіді – це щире визнання своїх гріхів. Це про поговорити. Тобто, коли я усвідомив, ким я є, що я зробив, яким є мій вчинок, і навіть якщо вже я вирішив, що більш не буду до нього повертатися, до цього вчинку, це третя умова доброї сповіді. Я приходжу для того, щоб це все визнати перед Богом, в присутності священника, розповісти це все для Ісуса, для того, щоб Він зцілив моє серце. І в цьому визнанні я маю бути щирим, конкретним, чітким, зрозумілим. Я розповідаю всі свої гріхи, не історії свого життя, а конкретно гріхи, з яких я хочу посповідатись, і прошу Господа про пробачення цих гріхів. Це вимагає теж знання форми того, як відбувається саме таїнство сповідальниці. Тобто я приходжу, вітаюся зі священником словами «Слава Ісусу Христу», або в іншій мові, якою я сповідаюся. Кажу йому про те, коли останній раз я сповідався. Якщо це священник, який мене ніколи не сповідав, можу розповісти коротко про своє життя, скільки років, ким я є, і визнаю свої гріхи, тобто говорю про свої гріхи. Якщо потрібно, запитую священника, щоб щось прояснити, і слухаю його науку або напоумлення. Священник запитає, чи ти жалієш за свої гріхи. Я маю чітко, ясно сказати, жалію чи не жалію за свої гріхи, і отримати <clears throat> покуту як винагородження за таїнство сповіді. Це те, що священник говорить про молитву. Пізніше священник уділяє розрішення, це молитва розрішення, або не уділяє розрішення, після чого я залишаю сповідальницю і йду, щоб виконати наступну умову доброї сповіді.